Вітаємо вас, ми хочемо вас повідомити. У нас є дві новини. Перша, ми воскресили торговця, а друга, Зелена армія захопила і повністю знищила нашу лабораторію.
Не думали, що вони спочатку нападуть на вас, але ми вже почали готуватися, тепер потрібно завершити і чекати їх. Ох, нарешті справились, перемога! От я тут як розбирав речі, знайшов свій перший сундук. Тут лежать мої перші речі, з якими я тільки починав. А за цими дерев'яними стінами сховані десятки тіл, які пострадали в цьому бою. А це надпись G п'ятдесят один «Вічна могила».